Вітаю вас, шановні! Якщо мене запитають, як покращити гру, яка і так майже ідеальна, я відповім, що це можливо зробити за допомогою модифікацій. Red Dead Redemption два навіть без них одна із найкращих. Це, звісно, моя думка, своєю ви можете поділитись у коментарях, я буду радий їх прочитати. Так ось, у цьому відео я розповім про кращі модифікації, які я сам використовую, і вони тільки покращать вашу гру. Але одразу хочу попередити, що перед тим, як встановлювати модифікації, краще пройти гру без них, щоб відчути усю атмосферу, а потім вже братись до їх встановлення. Усі посилання на моди будуть у описі до цього відео. Уся інформація про їх встановлення буде там. Ну добре, досить розмов, влаштовуйтесь зручніше, і ми почнемо. Перша модифікація буде маленька, але вона додає дуже класну можливість. Тепер ви зможете проводити дуелі майже з будь-яким ен пі сі у грі. Для того, щоб це зробити, вам потрібно почати дратувати вашого опонента. Потім у меню діалогу з'явиться кнопка «Дуелі», і якщо ваш суперник погодиться, вам потрібно зайняти позицію і далі усе як у кіно. Так, хтось може сказати, навіщо і без цього усе добре, але почекайте, це ж гра про Дикий Захід, вірно? І який може бути Дикий Захід без такої крутої штуки, як дуелі двох крутих ковбоїв, які вирішують суперечку за допомогою револьверів? Йдемо далі, і, напевно, одна із найкращих модифікацій додає можливість пограбувати банк. За основу взято місію із сюжету з пограбуванням банку у місті Валентайн. Для того, щоб почати, вам потрібно навести зброю на робітника банку, і далі, я думаю, ви знаєте, що робити.
Коли ви зайдете у сховище, гроші автоматично перейдуть на ваш рахунок. І тепер вам потрібно буде тільки втекти від шерифа та інших служителів правопорядку. Одразу хочу сказати, що сума грошей може бути різна, і винагорода за вашу голову буде чимала. Вважаю, що вам потрібно встановити і спробувати самим відчути себе справжнім бандитом на Дикому Заході. Наступна модифікація теж дає можливість підзаробити, але тепер більш легальним шляхом. Маленький мод, який додає плакати із розшуком. У оригіналі їх не так багато, а займатись пошуком бандитів, як на мене, цікава справа. Усе, що треба, це підійти до плакату і далі усе як завжди. Їдемо шукати нашу жертву, знаходимо, доставляємо її шерифу і отримаємо нашу нагороду. Ця модифікація ніяк не зіпсує атмосферу, тільки зробить краще. Встановіть і спробуйте, посилання буде у описі до відео. Ще одна крута модифікація, яка називається «Реалістичні перестрілки». Вона змінює багато параметрів, а якщо бути точнішим, то персонажі отримали більше здоров'я і тепер постріл у голову буде більш критичним. Автор додав систему пошкоджень. Якщо вистрілити у ногу, ворог може просто впасти або почне прихрамувати. ен пі сі будуть довше стікати кров'ю, і це дозволить їм вести вогонь по вам довше. І це лише маленький перелік того, що є у цій модифікації. Вона гарно комбінується із модом на пограбування банків. Я спробував і стало набагато цікавіше. Встановлення не важке, у посиланні на цей мод ви знайдете усю необхідну інформацію. Насолоджуйтесь! І наостанок мод, який називається «Динамічні пори року». Ця модифікація, як на мене, дуже крута і встановити її повинні усі. Вона додає у гру пори року, і вони не просто змінюють картинку навколо вас, а мають свої погодні умови і багато іншого. У посиланні на цей мод ви зможете ознайомитись із усіма характеристиками і з тим, як встановлювати усі файли. Якщо вам хочеться якось розбавити картинку у грі, тоді ця модифікація саме для вас. Спробуйте, і ви не пожалкуєте. Друзі, дуже дякую, що додивились відео до цього моменту. Я маю надію, що інформація з нього була вам корисна і ви підтримаєте мене, я буду вам вдячний. І як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.